Друзі, це знамените село Великі Сорочинці, Полтавщина. Батьківщина Гоголя і славнозвісної, славнозвісного твору «Сорочинський ярмарок». Але мене цікавить навіть не ось ця відома на всю Україну церква, а ось цей паркан. Подивіться, який він гарний. Бачите? Оббито все дощечками в такій композиції. Тут такий дикий виноград, хміль. А ось сонце. Сонечко. І так він тягнеться, тягнеться цей паркан. І я зичу усім українцям, щоб над будь-яким містом, селом або селищем нашої країни піднімалося сонце мирне, щасливе і для найкращих людей. Гарного дня усім!